Everything you want, but you can't have. Number one regret, no take backs. The hole in your chest, that's payback. Payback, yeah, you better take that. You could call me selfish and critical, I could take the blame. Just like I could take a match.
Підопічні Рената Мірошнікова проти підопічних Андрія Ардашнікова. Е, обидва сьогодні у Артем Охріменко. Зараз він грає низом на Вербенка. Вербенко продовжив Коваль у цій же бровці. Олексій Коваль! А здорово Олексій Коваль під праву ногу Олексій Коваль забиває прекрасний гол, друзі. Десятий номер А Т Л на третій хвилині. Коваль один нуль. Коваль один нуль. Першої поразки в цьому сезоні зазнали білосині, поразки від Френдс Тім із рахунком один три. Зараз момент у Літкар і Лисюк. Лисюк проскочив Яна Солодилова, продовження на Рената. Мірошніков прострілює. Володимира Удовиченка, Ренат Мірошніков, він повертав інтригу, рахунок ставав один два. Та опісля Ігор Малюк. І лівіше він на Миколаюка проти Євгена Данило Ткаченко. Поперечна передача точно. Мірошніков. Падіння, друзі, Рената. Штрафний таке призначено на користь А Т Л. Збиває Рената Мірошнікова за якісь лічені сантиметри до штрафної зони. Ян Солодилов за штрафний, друзі, береться Артем Охріменко. І А Т Л уже подвоє перевагу на свою користь. Артем Охріменко із правої правим ударом зі штрафного вразив на ворота Олександра Баранова. Хвилина дев'ята. А Т Л Літкар два нуль. Мірошніков заробляє на собі це порушення. І штрафний конверт. М'яч у Лисюка. Кіпер. Кіпер вкидає. І боротьбу за е, верховий м'яч. Миколаюк перед ним. Владислав Орляк. Опасовує на Сергія Либу проти того Хацкевич. Далі Іванов з лівої. Ардашніков. Ардашніков центром. Не проходить передачу, прокидає Мірошніков, друзі. Вже жовта, але зараз буде друга. Зараз буде друга жовта для Яна Солодилова. два нуль веде команда А Т Л. Дуже складне зараз положення у підопічних Андрія Ардашнікова. Охріменко. Охріменко. Кіпер відбив. Зараз.
Охріменко. Коваль стелиться у підкаті. І грубо зараз проти Коваля Владислав Шевченко. Ще одна жовта для гравця Літкар. Владислав Орляк наважиться на удар. М'яч пролітає. Ардашніков. Яцута, падіння Яцути. Підводитися, каже рефері. Яцута на ногах. Яцута з м'ячем. Удар оближній. Лізунов. Лізунов праворуч на Шевченка. Ардашніков. І на хід передача пройшла. Літкар повертається в це протистояння команда. Друзі, один два. Владислав Шевченко. Кому ще забивати? Владислав Шевченко. один два. один два Літкар АТЛ. Охріменко. Момент! АТЛ відповідає своїм голом. Замикає передачу від Мірошнікова Миколаюк. три один. І різниця в плюс два надзвичайно швидко повертається до АТЛ. Миколаюк гол забив. Баранов фіксує він і Баранов іде вперед. Олександр Баранов, голкіпер Літкар праворуч. Владислав Орляк, рикошет від м'яч. І Орляк. Шевченко, автор забитого голу в складі Літкар. Він же й капітан. Сьогодні пробиває низом у ствір. У центрі поля АТЛ. Цього разу Миколаюк і цього разу вже другий командний по перерві. Тут Лізунов з м'ячем Денисові. Таку роботу Денисова. Е, зараз момент добивати. Не буде добивання, друзі, підкат рефері. У ворота АТЛ. І Орляк із Літкар. Він пробиває. Шестиметровий, друзі, реалізовано командою номінальних господарів. Владислав Орляк забиває він. Кар тепер починає вже тиснути команда Владислава Шевченка, відчуваючи ось цей запах свіжої крові. І удар по воротах. Зараз грає Ардашніков на Олега Іванова. Він підтримує атаку. Робоча ліво. Скидка на Андрія. Удар Ардашнікова. Мірошніков. З правої стелиться. Миколаюк. Мірошніков знову прострільна передача. Тут небезпечно. Удар. Добивання. Добивання. По фолах, друзі. Е, наразі йшов другий для Літкар командний фол. У АТЛ таких чотири. Чотири фоли зараз.
Охріменко. Охріменко. Передача. Фіксує Реляк. Просить тепер Ардашніков передачі. Поруч з ним Мірошніков. Бере на себе Реляк. Простріл на ближньому. Грає Лисюк. Лисюк. Підсікає центром, грає головою Шевченко. І Либа. Ткаченко врешті. Удар. Половину. М'яча зупиняє голкіпер суперників Олександр Баранов. Андрій Ардашніков. Владислав Шевченко. Шевченко є момент для удару. Високий пас, але знімає головою Ардашніков. Підбір за Миколаюком, дещо він уступився, та м'яча настигає. Ну а далі зіграв Мірошніков. Прочитана його передача попереджена Миколаюка. Владислав Шевченко. Мірошніков іде відбирати. Цьому щастю сам не повірив тут Олександр Яцута, що зараз ледь не на порожньому місці просто візьме і виникне нагода. Ну а ТЛ зараз проводить атаку. Вербенко, Либа. Либа втримався на ногах, треба віддати. Тепер точно, що остання атака. Іде передача. Лисюк. Андрій Лисюк.